Побачити великого Кобзаря з іншого боку, Тараса Шевченка як людину, котра мріяла про затишок, власну домівку та родину. Таким його зобразили учні та вчителі школи-ліцею №23. Вистава «Любов, що розійшлася сном» показує всі кохання геніального поета від першого до останнього.
Я зіграла останнє кохання Шевченка, Ликеру Полусмакову або Полусмак. Для мене ця роль була дуже важливою, тому що якщо попереднє кохання Шевченка доволі однозначно сприймаються в історії, то Ликера – це доволі неоднозначний персонаж, і тільки останніми роками стало відомо, що вона все-таки покаялась і що вона також жаліла і, можна навіть сказати, по-своєрідному кохала Шевченка.
Найскладніше, кажуть юні актори, передати всю гаму почуттів героїв. Втім, як винагорода за зусилля театралів, оплески стоячи від глядачів. Задоволена своїми вихованцями та педагогами і керівництво школи. Між тим режисером п'єси є заступник директора, котрий ще зіграв головну роль самого Тараса Шевченка.
Вистава підготовлена під керівництвом, автором і режисером наш вчитель, заступник директора, це Кочнаш Олександр Володимирович. Це людина, яка живе театром і навколо себе згуртував таких прекрасних талановитих дітей.
Відзначення ювілею Тараса Шевченка співпало у школі із ще одним святом – відкриття відремонтованої актової зали. Тож демонструвати свої таланти учні та вчителі тепер можуть на оновленій сцені.